А у Другобицькій ратуші вже розпочався благодійний різдвяно-новорічний ярмарок. На другому поверсі стартував благодійний ярмарок різдвяних виробів ручної роботи, новорічних композицій, ангеликів та соломіних павуків. Усі вилучені від продажу кошти скерують на підтримку збройних сил України. Різдвяно-новорічний період. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що можемо святкувати. Цьогоріч учні наших навчальних закладів зробили дуже цікаву роботу, не перевершенно. Вони повернулись до давніх традицій українського народу. Ось тут, на другому поверсі ратуші, незвичайна виставка продажа павучків, різдвяних павучків соломи. Ви можете подивитись, які вони прекрасні, які вони гарні. Це давнє уявлення наших пращурів про всесвіт. Саме так вони його бачили, саме такими іграшками прикрашали свої оселі. Ми запрошуємо вас прийти, подивитись на ці вироби, придбати їх. Ціна різна: від 150 гривень до 500 і 600. Кошти. Звичайно, йдуть на підтримку збройних сил України. Ми щиро дякуємо всім тим навчальним закладам Другобича, Стебника, які, роблячи цю роботу, виконуючи її, читали про пабучків, дивились різні матеріали, які їх повертали в історію давньої творчості. Окрім павуків, працює різдвяна. Виставка саме тут є різдвяні ангелики, ангелики-охоронці наших збройних сил України Інші речі, які зроблять затишок в ваших оселях. Тож запрошуємо вас. На щодень з 8 ранку до 17, другий поверх ратуші, обідня перерва з 12 до 1. -ї. Приходьте, обирайте, донайте на підтримку Збройних сил України, підтримуйте творчість юних. Зі всіх питань просимо звертатись в 210-й кабінет відділу в справах сім'ї та мови. Прекрасна ініціатива. так що всіх мешканців і гостей Друговича запрошуємо долучитися придбати собі новорічні прекрасні ем, прикраси, павуки, а гроші вилучені передати на зсу.